У мене питання і таке побажання. Ну, по-перше, я традиційно, коли змінюються керівники патрульної поліції, закликаю до того, щоб ну, ви не забували про те, що коли створювалася патрульна поліція, вона змінювала, по суті, два таких підрозділи родом з минулого. Да? Це патрульно-постова служба і госавтоінспекція, як вона раніше називалася. І я завжди кажу, що, на жаль, <clears throat> мені здається, так, ну, це моя суб'єктивна думка, але багато містян її підтримують, що акцент змістився в бік ДАІ. А дійсно, те, що відбувається в нас там у дворах, у парках, в скверах, там розпиття, якесь хуліганство і так далі, це все, на жаль, контролюється менше. Це завжди були ці зауваження. Добре, що зараз є велосипедні патрулі, це добре. На жаль, нема піших патрулів, як було раніше. Але все ж таки закликаю вас, щоб ви теж, можливо, як керівник цей дух доносили до своїх підлеглих, що ми дійсно маємо не думати, що у нас патрульна поліція займається там ДТП, порушенням правил дорожнього руху і все. Тому що я розумію, що ви скажете зараз, що ви займаєтеся всім іншим, але треба змістити трохи акцент дійсно до безпеки в наших дворах, у громадських місцях і так далі. Ну і друге зауваження і таке питання щодо інструкцій, які чи є у вас, чи ні. Що ви робите, якщо ви, наприклад, зупинили автомобіль під час повітряної тривоги і під час, коли приходить інформація про підвищену небезпеку? Бо був такий інцидент, коли в машині була малолітня дитина, містом були шахеди, було незначне порушення дорожнього руху, правил дорожнього руху, екіпаж зупинив, <clears throat> і на запитання, чи є у вас якась інструкція, ну, це зрозуміло, що як це правильно, працівник патрульної поліції має знати всі дії, підказувати громадянам, що треба перейти в укриття. На запитання, чи є у вас інструкція від управління патрульної поліції, що робити в разі, якщо, ну, дійсно є загроза там ракетного удару або шахедів, і в цей час відбувається там розбір справи по суті чи фіксація цього порушення, що робити, якщо от дійсно підвергається в цей час люди в небезпеці, тому що їх фактично затримують, не дають їм їхати далі в бік укриття або там, ну, принаймні не стояти серед проїжджої частини. Тому от питання, чи є у вас така інструкція, якщо ні, то як ви вважаєте, як правильно діяти в цьому напрямку?
Дивіться, що стосується інструкції, на даний час такої інструкції немає. Ну, хочу сказати з особистих, скажімо так, наблюдень, можу сказати наступне, що працівники патрульної поліції повинні берегти життя кожного громадяна і повинні, якщо вони бачать і знають, а вони знають, тому що є створені спеціальні групи, де вони моніторять, є чи там тривога, чи летить шахед, чи балістика і тому подібне. Вони повинні як в найкоротший термін Убрати людину з проїжджої частини і повідомити їм про найближчі укриття. Тобто, якщо будуть такі випадки, і ви будете знати, що є такі випадки, що патрульна поліція там бачить і знає, що є тривога і не допомагає громадянам, не підказує, де є укриття і тому подобне, ви, будь ласка, або звертайтесь до нас, або у вас мій є контакт, напряму пишіть мені, я буду ці питання вирішувати і буду роз'ясняти своєму лічному составу, щоб вони звертали на це увагу. Що стосується розпиття в дворах і тому подібне, дивіться, на даний момент в батальйоні патрульної поліції в місті Кременчуг 55 офіцерів, сержантів знаходяться в бойових бригадах, тобто в бригаді «Хижак». Тому не так багато людей, не так багато екіпажів, щоб, скажімо, додати піші патрулі чи додати автомобільні патрулі. Я на це зверну увагу, і коли вже до вас в наступний раз прийду звітувати, то більш детально дам вам відповідь стосовно цього питання і, скажімо так, якусь статистику стосовно цього вам повідомлю.